Е, Добрий день. Сьогодні я вам поясню, чому персонаж з Т Ф два Шпигун — це повний кал. Перше. Дизайн шпигуна — відвертий кал. Я не знаю, в які очі то вбилася людина, яка його робила, але це так. А, Деякі комбінації роблять е, з нього дисбаланса, який просто ходить і фармить вбивства. Ну, для анскілів, як я, наприклад. В людей, які мейнять е, спая, два батька. Е, Четверта. Механіка револьверу занадто складна, наче не з револьвером, а з пісюном граєшся. Е, П'яте. <clears throat> Я анскіл, синіща троглодіта. Е, І тупе чмо без батьків.